Вітаємо всіх слухачів на Радіо Порш, це програма Music Ground, і сьогодні в гостях у нас людина, яка вже була на радіо, і це саунд-продюсер, який писав багато хітів для різних зірок українського шоу-бізнесу, але сьогодні він до нас завітав саме на цю програму, тому що написав власну пісню, власний трек, в якому передав свої емоції. Сьогодні ми про це поговоримо, а ім'я і псевдонім цієї людини – це SHELOVES Женя. Привіт!
Привіт, Артур.
Радий тебе сьогодні тут бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Дякую, що прийшов, і хочу розпочати взагалі про те, що ти написав стільки хітів, стільки треків, які вся Україна знає, але е, ніколи ніхто не бачив, е, як пишеш ти для себе, як ти виконуєш треки, як ти е, можеш проявити себе в цьому плані.
Так.
І хочеться взагалі дізнатися, чому раніше ти ніколи не хотів для себе написати власний трек, і тільки зараз в тебе з'явилося натхнення.
А, слухай, ну, наскільки ти мене знаєш, я не одну пісню для себе писав, але...
Знаю, але ж я для інших <laughs> хочу, щоб ти розповів про це.
Так, але я така людина, я трішки інтроверт, і е, я ніколи не горів бажанням бути артистом, відомим артистом.
Угу.
Я хотів, щоб мою музику чули ті, хто її, хто по-, хто повинен її чути, кому вона подобається. І саме тому я... У мене були спроби, да, щоб якийсь трек залетів, я щось пробував робити, але це в тих цілях, щоб побільше людей почули мою музику і щоб вона, може, чимось допомогла, може, щоб вони впізнали себе.
Угу.
Але щоб прям горіти бажанням бути артистом, в мене такого не було. От якщо мені доля так припаде, що мені колись треба бути артистом, то я піду за цією долею. Але щоб це була перша моя ціль, то такого немає.
Ну, але для того, щоб це стало, як ти кажеш, доля, да, там підвела до того, що ти маєш бути артистом, для цього потрібно щось зробити, відповідно. Якщо ти, наприклад, не пишеш треки, то яким чином доля зрозуміє, що треба стати артистом?
Да, але ось, якщо кажучи про останній реліз, то, знаєш, є пісні, я багато пісень пишу начебто для себе, в першу чергу, але потім я розумію, що хотілося, щоб її почуло, почула більша кількість людей, і саме тому я віддаю якомусь відомому артисту для того, щоб, ну, мені приємно, коли мої пісні слухають велика аудиторія.
Угу. Угу.
І з цим треком у мене вийшло так, що коли я його написав, я зрозумів, що е, тільки я його повинен виконати, не дивлячись, скільки це набере переглядів, але це настільки щирий трек, що я зрозумів, що тільки я повинен його випустити, і тільки з моїх вуст він повинен звучати.
Угу.
І, ну, в цьому я зняв кліп, я, оце в мене, знаєш, як буває, виходить, що ти робиш щось, і в тебе поток включається, і ти просто йдеш за цим потоком.
Так, так.
Я просто, в мене в голові одразу картинка, як цей повинен кліп виглядати, кого я повинен там зняти, яка повинна бути історія в цьому кліпі. І, може, ти помітив, але в кліпі е, я зняв своїх батьків справжніх.
Так, бачив, звісно.
Я взяв першу справжню свою колишню дівчину, з якою я, з якою я був майже чотири роки.
Угу.
Е, і це пісня, як сказати, ісповідь. Це пісня, в якій я е, вибачився перед усіма, якщо колись я щось робив не так, тому що всі ми люди і всі ми можемо допускати помилки.
Угу.
Але всі мої дії, вони були завжди щирими. Ну, я ніколи нікому не бажав зла, я міг із-за якихось своїх внутрішніх проблем щось не так зробити. І саме тому настає час, коли треба визнати свої помилки. І
Ти захотів це зробити через музику, так?
да, я захотів це зробити саме цим треком. Я дуже, мені дуже було приємно, що мене підтримали зірки, дуже поважні люди мене підтримали. І це прокачало людей. Навіть от я, я побачив, кліп набрав ще невелику кількість, тому що я не бустив його, але його побачили дуже цінні для мене люди, і ем, він їм відгукнувся, цей кліп.
Угу. Для тебе було важливіше не щоб побачили там мільйони інших людей, а щоб саме побачили там, наприклад, десять тих, хто повинен був це побачити.
Да, да. І що хочу помітити, що е, люди з різних е, світів е, зацінили цей трек.
Угу.
Є хлопці, які андеграунд роблять, так, і їм дуже цей трек сподобався. Є люди, які в індустрії, артисти, да, відомі, їм теж цей трек зайшов. І ось саме для цього я і, я і хотів зробити. Я, я отримав ті, ті емоції, які я хотів отримати, коли його писав.
Угу.
І хто зрозумів, про що в цьому треці, якщо там є для мене сенс дуже важливий, я думаю, що люди зрозуміли, наскільки це, ну, крутий рівень. Для мене це просто крутий рівень, тому що я не робив там приспів, щоб він в'їдався в голову, так? Я не робив, не писав тексти, як я, буває, пишу для того, щоб залетіло щось, так?
Угу.
Цей трек був от в моєму стилі зроблений від мене, і я дуже радий, що хтось його почув і комусь він сподобався.
Скажи, будь ласка, ти от е, тільки що говорив про те, що там в кліпі були там і батьки, там і перше кохання. Е, давай на чистоту, <laughs> як вона тобі не відмовила в зйомках кліпу?
Е, моя перша колишня, а ми в дуже добрих відносинах.
Так.
Ось про це і пісня, що ми переростаємо. Ми переростаємо дитинство, і е, я вважаю, що люди, у яких була якась енергетичний зв'язок, вони не повинні його втрачати.
Угу.
Якщо е, це підтримка, це сім'я. Знаєш, коли ти знаходиш свою рідну душу, то Незважаючи ні на які емоції, да, щоб там не можна ніколи відгукуватись про своїх колишніх погано або про друзів своїх, тому що це наш був вибір, і все, що ми прожили, це тільки наша вина.
Угу.
І це наш досвід, да, який ми повинні, ми повинні були отримати. І не можна злитися на людей, не можна злитися на твоїх ворогів, не можна злитися на своїх колишніх коханих, тому що все, що колись відбувалось, це для того, щоб ми стали такими, якими ми є. І я на сто відсотків цьому впевнений, що так воно і повинно бути.
Угу. Як ти думаєш, окрім тих людей, для яких, по суті, був створений цей трек, інші люди можуть знайти щось своє в цій пісні?
Звичайно, звичайно. Я і хотів, щоб люди зрозуміли, що ем, не треба тримати зла, тому що все починається з нас, що треба в першу чергу визнавати свої помилки.
Угу.
І тільки коли ти почнеш визнавати свої помилки, не шукати, я це зробив так, тому що хтось мені так насолив, от тоді тому я відповів. Ні, це друга історія. Треба в першу чергу слідкувати за собою і за своїми діями.
Угу.
І, і відсилка була трека до цього, що треба завжди в першу чергу дивитися на свої поступки і, соответственно, приймати определенне рішення. Брати за них відповідальність.
Згоден з тобою. Скажи, яка, напевно, така найулюбленіша твоя строчка з цього треку, яка прям чіпляє тебе до душі?
Я скажу так, що кожна стрічка, це, ну, вона ось так, на такому диханні народилась, що я кожну стрічку вважаю дуже крутою.
Угу.
Але саме, ну, мені частина, це коли я починаю вибачатись, от ця частина для мене саме така чутлива, я, мене сльози накатуються завжди, коли її слухаю, бо це щиро було.
Угу. Скажи, будь ласка, ти в релізі, в описі до цієї пісні вказуєш одразу першу строчку «Я не артист».
Так.
Чому так? Адже коли ти випускаєш пісню, ти вже можеш себе позиціонувати як людина, яка дає посил, яка пише музику.
Слухай, я більше себе пози... позиціоную як творчий діяч, тому що я не ставлю на собі, як це правильно кажеться, штамп, що я там артистом просто, да, або я там саунд-продюсер, або я там бітмейкер.
Угу.
Я людина творча, і я, мені подобається виражати свою творчість через різні види діяльності. Я можу в різному проявляти свою творчість. Я можу ще і допомогти там з кліпом, да, якусь ідею дати. Я можу придумати якийсь допис до чого, я можу вірш написати, я можу пісню.
Угу.
Це просто я себе позиціоную як просто особистість, яка робить від душі і все. І неважливо, через що це передається. Це може передаватись через кліп, через музику, через і щось інше взагалі.
Угу. Е, давай, щоб зняти трішки таку емоційну напругу, е, пограємо з тобою в гру п'ятдесят п'ять на п'ять.
За п'ять, точніше. Е, п'ятдесят п'ять питань.
Ух, йо, <laughs> щось багато, Артур.
<laughs> Але на них є всього п'ять хвилин, тому це багато часу не зайде.
Йо.
Перше, що тобі приходить в голову, ти й відповідаєш.
Давай.
Навіть не задумуючись.
Угу.
Е, перше, що спало на думку, коли ти випустив трек.
Радість.
Е, слухати українську музику чи зарубіжну?
Українську.
Е, про що мрієш?
Бути щасливим.
Е, солодке чи солоне?
Кисло-солодке.
Е, коли останній раз брехав?
Не пам'ятаю, не брешу.
Е, чи маєш заначку на чорний день? Я про гроші.
Е, маю, але все вкинув в крипту. <laughs>
Е, чи є в тебе шкідливі звички?
Є.
Е, чому, як думаєш, у вчителя французької мови жодна дитина не знає французької?
Учителя Фран... Ще раз.
Чому у французької мови вчителя жодна дитина не знає французької мови? Ну, особиста дитина цього вчителя.
Не патріот.
<laughs> Якими досягненнями ти пишаєшся?
Щиростю своєю.
Е, з якою думкою щоранку встаєш, ідеш на студію?
Треба.
Робити.
Матюкатися не можна.
Робити.
<laughs>
<laughs> Треба, треба робити. Е, улюблений фільм.
Прибиття. До речі, дуже цікавий фільм. Це коли інопланетяни прилетіли на Землю і розповіли, як діє час. Як діє час.
Прикольно. До речі, я також про час бачив інший фільм, але він таки називався, начебто «Час». Тож, тож таки заставляє додуматись.
Нехай люди подивляться, і там є дуже багато сенсу в цьому фільмі.
Ну, ти мені надав ідею для вечора. Коли останній раз лаявся? На когось, на щось, просто...
Чотири дні назад.
Окей. Ти навіть так порахував влучно.
Да, да.
Активний відпочинок чи пасивний вибереш?
Пасивний.
В яку країну мрієш поїхати?
А, немає однієї країни, але США.
Перше, що на думку спало. США, окей. Е, місто чи село, що побрав?
Місто.
Е, що спадає на думку, коли чуєш тривогу?
Опять? <laughs>
Е, що можна побачити закритими очима?
Всесвіт.
Е, улюблена пісня? Юність?
Ні. Е, дуже, дуже складне питання, дуже складне питання, але... Харфанг місія.
Окей, а із тих, які ти написав для когось?
Ну, я приймав участь в написанні цієї пісні «Харфанг місія».
Ага, все.
Там дуже великий сенс теж.
Тоді приймається. Е, ідеал жінки.
Такі базові якості для тебе особисто.
Базові якості.
Може, ми тобі зараз жінку знайдемо?
Доброта.
Доброта. А, ким мріяв стати в дитинстві?
Відомим.
Як думаєш, вдається?
В дитинстві, в дитинстві хотів бути відомим, чесно. Оце, оця моя, що я розповідав, що я не хочу бути артистом, це вже до мене прийшло десь в років сімнадцять-вісімнадцять.
Угу.
У мене був досвід трошки, коли я зрозумів, що артистом бути не так уж просто, і тоді я зрозумів, що не хочу.
Угу.
А в дитинстві я мріяв бути артистом дуже.
Скажи, якщо вже почали про дитинство. В дитинстві ти був слухняним чи бешкетував?
Дуже бешкетував.
Окей. А в якому віці був перший поцілунок?
В тринадцять.
Угу. Е, який найкращий день тижня для тебе?
Кожен тиждень, кожен, кожен день.
Е, як називали тебе в дитинстві? Ну, якесь, може, поганяло.
Солома. <laughs> У мене ім'я Соломіна, всі однокласники Солома.
Солома. Ну, так. Ну, я тебе називав Мукаті дуже довго.
Ну да, ну це ж дитинство, знаєш, як сокращенно, Солома, Солома.
Тому псевдонім, да. <laughs> Е, улюблений колір.
Фіолетовий.
Реально? Я думаю, ти зараз скажеш чорний.
Чехол, дивись, який. Е, ні, якщо якісь прикольчики, то е, це в мене фіолетовий, так.
Угу.
А е, якщо про е, одяг, то тільки чорний-білий.
Угу.
Другого не признаю.
Для мене також, до речі.
Красава.
Е, яка твоя найкраща риса?
Щирість.
Окей. А найбільший страх?
Бути слабким.
Е, улюблене слово українською мовою. Таке, яке, можливо, тебе постійно забавляє, ти з нього постійно, постійно угораєш.
Я, я, вчора, я вчора ще думав, от мені якесь слово таке до вподоби було, що я думаю, блін, треба написати в пісні.
Ну, ти знаєш, багатьох українців там потужно.
Пісня. Е, колишня, напевно. Тому що от трек «Зорі», який був колишня, я ще от вчора думав, блін, як круто римується ця рифма, рима, дуже круто.
<laughs> Яка? Колишня?
Колишня, да. От мені подобається слово колишня на українському.
До чого? До, до яких слів воно римується?
Багато. Ви, ну, я не буду зараз всі слова називати, але колишня для мене якесь милозвичне слово.
Таке вишня, вишня, колишня.
Але це не зв'язано з тим, що, ну, з реальністю, ну, ти зрозумів, да?
Ну, я зрозумів, да, пацан, да, просто слово при...
Це просто слово прикольне, да.
Оце на це, на це й було, якби, питання, да.
Да, да, да.
Е, який найщасливіший день твого життя? Є такий?
Mm, да. Коли я познайомився з пацанами з Hits Factory, це Жека Триплов, Андрюха Подкалюк, потім ще Серега підтягнувся. Це найщасливіший день, тому що, ну, я знайшов сім'ю свою, можна сказати, другу сім'ю.
Ну, це, до речі, сильно сказано. Не всі артисти і музиканти і так далі так відкликаються.
Да.
Е, чи були в тебе ще якісь варіанти псевдоніма?
Окрім SHELOVES.
SHELOVES. Було, я думав, чи на, ну, що це до війни було, чи просто на російській сказати, «Она любить» себе назвати, чи на англійській. Ну, я вибрав англійський, я радий, що я вибрав англійський.
Угу.
<laughs>
А чому саме от вона любить? Чим це пов'язано?
Тому що я надихаюсь дівчатами. Я, я відчуваю їх енергію і що хто б не був в моєму житті, із дівчат, вона завжди залишає якусь пам'ять про себе.
Угу.
І в мене тоді, в мене всі пісні просто вони про справжні емоції. І ось ці дівчата мене надихають на ці емоції. Тому я і підписав, що SHELOVES, вона любить і назву кожного трека.
І назва трека, да? Вона любить цей трек, вона любить цей трек.
Да, кожна, да, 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 да.
От, до речі, хто не знав, будете тепер знати. А, який улюблений український артист? Або артистка, звісно ж.
Ой, чесно, не можна так першого назвати, навіть не знаю кого. Ну, просто я до всіх, в мене є багато артистів, які мені подобаються, тому не буду навіть відповідати, бо їх не один <laughs> довго буду перечисляти.
Угу. Окей. Е, таке нестандартне питання. В скільки років хотів би стати батьком?
тридцять три.
Добре. Е, чим сьогодні снідав?
Блінчики і какао.
Коли останній раз був на побаченні?
Півроку назад, десь так.
Дуже довго, занадто.
Я, я просто зрозумів, що я зараз не готовий до цього всього, до відносин, до побачення. Я, я займаюся чисто кар'єрою і саморозвитком.
Угу.
Да.
Е, як називають в компанії? Ну, навіть там, де твоя сім'я, продакшн.
Е, значить, розказую. На Hits Factory Жека мені е, один раз, я ж розказував, як Саня Волошин случайно мене записував відос, сторіс, я назвав «Щіловець», бо він не прочитав, да, і воно коли читається, не зрозуміло.
Так, так, так. Булове, Щіловець.
Як. Жека це підхватив, «Щіловець», все, в мене в своїй двіжухі «Щіловець». Ми всі ржемо з цього. Е, ну, для людей, які мене знають під псевдонімом SHELOVES, вони кличуть мене SHELOVES. Е, друзі, рідні, Жека, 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 да, все.
Щіловець. Жека і Щіловець.
Жека, SHELOVES і Щіловець.
<laughs> A K A, да.
<laughs> ей кей ей.
Е, думки якої б людини ти хотів би прочитати?
Зеленського.
Я думаю, це, до речі, багато хто хотів би прочитати.
Угу.
Е, нестандартне питання, якою суперсилою хотів би володіти?
А, якою би суперсилою хотів володіти? Володіти? Е, хотів би... Хотів би на... щоб мені дали часу на десять хвилин і щоб мої погляди на все, що відбувається в світі, послухав весь світ. десять хвилин буквально. Мені б хватило, щоб люди зрозуміли, що відбувається, бо
Це перша така незвичайна відповідь, тому що зазвичай, знаєш, там кажуть, телепортуватись, це там круто, класно, хтось там літати, швидко переміщатись, ну, типу, а тут...
я дуже хотів би змінити світ, я дуже хотів би допомогти. Моя місія по життю – це зробити щось те, що допоможе людям навіки.
Ну і вистачає тобі двадцять чотири години на добу? Чи надо, треба було, щоб більше часу було в добі?
Я тобі скажу так, що мій мозок восстанавлюється, я, буває, дуже багато сплю, тому що я не можу по-іншому. У мене просто настільки багато думок в мозку переварюється, що просто треба побільше часу спати, я не можу інакше. Я просто як зомбі ходжу тоді, якщо я не висплюсь.
Ну, я тобі розумію.
Тому вистачає і...
Особливо в наших умовах.
Там, да.
Е, що хотів би почути про себе через десять років? Давай, заголовок для статті якоїсь.
Що це людина, яка зробила хороший внесок в розвиток людства.
Непогано. В якій сфері? Чи не важливо?
Просто в історичній сфері це може бути через творчість або через якусь мою діяльність і, і іншу, але просто хотів би щось зробити полезне для землі.
Угу. І, до речі, хотів тебе запитати, який фідбек ти отримав про цю пісню, як люди відкликались. Я зрозумів, що ти отримав підтримку серйозних людей, важливих людей в твоєму житті, також популярних артистів, значимих людей. Який саме фідбек був всієї цієї общини на твою пісню? Що казали?
Я скажу так, що дуже дивно, але не одного хейту я не побачив. Це дуже мені було теж приємно, бо завжди знайдеться, знайдеться хтось, хто там десь далеко-далеко і щось обов'язково йому треба написати комусь щось.
Щось скаже?
Але я не побачив таких людей. Можливо, ще просто пісня не набрала таких великих цифр, да, обертів, щоб з'явились такі люди, але я дуже сподіваюся, що просто кожна людина дійсно побачила в цьому трекі щирість.
Обертів, так? Угу.
Так.
Угу. Е, також хотів тебе запитати, е, тут трішечки відкриємо правду, відкриємо трішечки секрети, те, про що зараз дуже багато говорять, і я хотів би почути саме твою думку з цього приводу. Наскільки я вже проінформований, наскільки я знаю про те, що е, твоя спільна робота там з іншими е, там людьми, да, вона зараз попала в світові ЗМІ, набрала якісь колосальні заголовки, куча якихось статей, щось, можливо, правда, щось неправда.
Угу.
Можеш розповісти про цю ситуацію?
Да. Почалась дуже сильно американська пропагандистська кампанія. Взяли уривок просто з нашого бекстейджу. Це пісня «Сам», Харфанг, Віцик, Міша Скорпіон. Вийшла у нас іще Віцик, Міша Скорпіон, пісня «Брати».
Угу.
Це там знімались всі справжні воєнні, там люди, які пройшли полон, там знімались дійсно героїчні люди. І взяв американська спільнота, американські СМІ взяли уривок з бекстейджу і виставили це так, що це все спеціально знято для того, щоб американці продовжували інвестувати в бюджет України.
Угу. Угу.
Ну, щось таке, щось навколо цього я, я до кінця ще не вникав, але ось така дезінформація пішла і її підхватили.
Я зрозумів, так.
Але добре, що наші українські канали це підхватили і показали, як все дійсно є, і що це не фейкова війна, війна справжня, <laughs> це все не фейк, так.
Ну, від, відкривають очі, да, і правда. Угу. Я з тобою згоден.
Але, да, дійсно, це дуже здивувало, що прям воно так розлетілося по світу.
Угу. Не було відчуття таке, як ножем в спину.
Ой, побачимо, як воно все буде, але це не круто. Те, що,
Ну, я з тобою згоден. Скажи, ем...
те, що вони роблять, американські ЗМІ.
так. Е, поговоримо трішки про плани. Цікава тема, тому що, випустивши вже трек, да, під псевдонімом SHELOVES, така робота, яка, ну, наразі, напевно, позиціонується, ну, як перша, я розумію, да, саме, ну, тому що є роботи, які ти робив до цього, але вони, напевно, ну, не, не мають ніякого відношення, да, до зараз твоєї творчості. Чи все ж таки, як ми можемо розцінювати, це перший твій трек чи ні?
Е, да, напевно, це перший мій трек від нового мене. Ось так я скажу.
Да, от я про це хотів запитати.
Да, і я не буду нічого обіцяти, але SHELOVES ще повернеться, і я думаю, що гучно повернеться, і ще буде дуже багато цікавого попереду. Почнемо з трека «Юність». Цим я закрив стару свою, старого себе і відкрив нового.
Почав таку, скажімо, да, нову сторінку.
Да.
До речі, така прикольна тактика.
Так.
Неодноразово я зустрічався з тим, коли, е, знаєш, вривалися з кінця, починаючи, даючи цим самим новий початок. Типу, це дуже класно, тому що е, таким чином, да, ти так переродився, ти, ну, ти ввійшов в це все, тому що е, я особисто пам'ятаю твої треки ще, ну, навіть самих перших, да, типу, ще які давним-давно було, коли ми з тобою писали в квартирі треки, <laughs> коли нам було років там по п'ятнадцять-шістнадцять, але ти вже тоді робив якісь неймовірні речі.
Да. Так. Переродження. Угу. Да. Угу.
Е, про колаборацію з артистами, як ти думаєш, чи будуть в тебе якісь спільні роботи з якимись іншими артистами?
Так, я, в мене є е, на думках зробити щось з відомими артистами. Е, в першу чергу, тому що це, е, ну, мені подобається чиясь особистість, і я бачу те, що я міг би з цією людиною зробити круте щось спільне, наприклад.
Угу.
Е, не буду все розповідати зараз, всі карти відкривати, але я думаю, що ви скоро ще побачите і від мене, і від моєї команди, і щось теж дуже цікаве.
Ну, буде щось прикольне, так? Тобто, в принципі, можемо налаштувати людей на те, що ви ще щось побачите.
Да, да, да. Можемо. Продовження буде. <laughs>
Да. Що ж, друзі, в принципі, я думаю, що ми з тобою дуже так душевно поспілкувалися.
Да.
Ти розповів про себе, ти відкрив якусь сторону себе іншу, да? Тобто, дійсно було цікаво про це послухати, тому що пісня викликала, ну, занадто багато питань. Вона, коли її слухаєш, вона, не знаєш, вона... Хочеться от почути саме від людини, яка написала цю пісню, що ти вкладаєш в це, чому ти так кажеш, за що ти вибачаєшся. Ну, зрозуміло, що в тексті є, да, слова, про що ти кажеш, але ти зараз розповів дійсно, ну, розкрив себе трішки з іншої сторони. І я тобі дуже вдячний за те, що ти приїхав. Я бажаю тобі величезних успіхів. Сподіваюся, що це ще далеко не остання робота, яку ти зробив, що ти до нас ще прийдеш з різними сумісними роботами, своїми власними треками, з різними класними артистами.
Да.
Тому тобі успіхів. Нагадую, що це була програма.
Дякую, Артур.
Да, і тобі дуже дякую.
Дякую за можливість розповісти про це все. Дуже тобі вдячний за приглашення. Дякую, Радіо Порш.
Я думаю, що да, <laughs> слухайте українське, це наша, до речі, фраза, яку ми дуже часто говоримо, да, слухайте українське.
Слухайте українське. <laughs> Да, да.
Ну і я вже так загорівся ідеєю, що, можливо, навіть я звернуся до Жені, і ми навіть, можливо, щось зробимо спільно. Ха-ха-ха.
А вдруг ти майбутній хітмейкер?
Ну, хто знає, слухай, задатки медійні в мене якісь є, але ми побачимо, що цього вийде, але не будемо забігати наперед, ви все самі побачите.
<laughs> Да.
Тож, друзі, був у нас в гостях класний саунд-продюсер, але сьогодні він, я не артист, але артист.
<laughs> Можна і так, да.
SHELOVES, Женя, да, ми дякуємо тобі за візит. До нових зустрічей.
Навзаєм.
Слухайте українське, слухайте Радіо Порш.